Трампа, якщо в пустелі не впаде дощ, це буде його перемога. Тобто йому немає проблеми організувати перемогу. Я розказував <clears throat> неодноразову історію, коли там минулого тижня в нього була прес-конференція, і він виходить і розказує про те, що він знизив ціну на яйця до мінімуму.
Угу.
Просто до мінімуму, що їх можна безкоштовно роздавати.
Угу.
От. А насправді він нічого не знизив, і фактично реальна ціна була, як там 10 баксів, там 10-11 баксів, там деякі були там варіанти, потім переглядав статистику, там було 8 доларів.
Угу.
Тобто там в залежності від того, там, чи вони органічні, неорганічні, але все одно.
Ну так.
Тобто, так, за 18 яєць це дуже дорого для американців, тому що вони звикли брати там в половину менше.
Сорти. Угу.
От. І ну, це якраз питання в тому, що він любить робити перемогу. І він зробить свою перемогу.
Угу.
31 числа на 100 днів він, повірте мені, прозвітує про величезну кількість перемог. Про тарифні війни він буде вже розказувати, бо я вже чув, як Левіт, Кетерлайн Левіт, вона розказувала про те, що 50 мільярдів вже зафіксованих інвестицій вже від тарифної війни.
Угу.